Небезпечні предмети. Одного дня зустрілися два друга – Сашко і Владик. Привіт! Привіт, друже! Я запрошую тебе зараз піти погратися на дитячий майданчик. Залюбки, пішли! І ось наших два друга опинилися на дитячому майданчику. Але ось що це? Вони побачили коробку. Та давай сперечатися. Владик каже, що потрібно її відкрити, а Сашко каже: ні, не можна. Ми не знаємо, що там знаходиться. Треба повідомити дорослих. В цей час повз дитячий майданчик проходив Петрик зі своєю матусею та почули суперечку друзів. Привіт, друзі! Що сталося? Чому ви сперечаєтесь? А ось поглянь, ми знайшли коробку. Владик, що потрібно її відкрити. А я кажу, що ні, не можна торкатися незнайомих предметів. Дітки, доброго дня! Так, Сашко, ти говориш, ну, не можна торкатися незнайомих предметів. А Владику, ти що, не знаєш правил? І не знаєш, яку небезпеку несуть небезпечні незнайомі предмети? А яка небезпека від коробки може бути? Зараз я вам розповім. Малята, подивіться на цей малюнок. Вибухонебезпечними предметами можуть бути пакети, сумки різноманітні, залишені без нагляду на тривалий час. Також вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під подарунки або поштові відправлення.
Погляньте, малята, на цей малюнок. Вибухонебезпечні предмети можуть бути замасковані під книги, цукерки, м'які іграшки, цигарки. А де можна виявити вибухонебезпечні предмети? Вулиця, вокзал, ринок, підземні переходи, стадіон, магазин, навчальні заклади, лікарні, підвали і сходові клітки житлових будинків, контейнери для сміття, опори мостів, транспорт. Як багато! Друзі, а я знаю віршики-пам'ятки про вибухонебезпечні знахідки. Послухайте, будь ласка. Із сумки щось цокає, чути здалека. Можливо, у сумці лежить небезпека. Цей враз підозру хай викличе в тебе. Торкатись до сумки нікому не треба. Що це там в землі, дідусю? Поцікавилась Катруся. Може, то пиратський скарб або скриня повна фарб? Сивий діду мудро мовить, внучечку за руку ловить. То з війни дитя граната, треба МНС гукати. Чужі портфелі, сумки, згортки, підозрі валізи, мішки, коробки ніколи ти не бери у руки, бо вибухне пристрій, тобі біль і муки. Запах незвичний від знахідки йде, зовсім не пахне тобі так буде. Про те, що знайшов, ти дорослим скажи, від вибуху так ти людей вбережи.
Малята, а ви знаєте, що робити, якщо виявили вибухонебезпечні предмети? Забороняється піднімати або переносити, розкладати вогнища поблизу, закопувати в землю, розпилювати, перекочувати з місця на місце, кидати у водойми, кидати у вогнище. Дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Стій, запам'ятай місце знахідки. Відійди якмога далі. Поклич до... Повідом рятувальників за номером 101. А зараз, дітки, я хочу подивитися, які ви були уважні і запам'ятали про те, що я вам розповідала. Вікторина. Увага! Вибухові пристрої. Під що можуть бути замасковані вибухові пристрої? Владику? Сумку, пакет, подарунок, іграшку, чемодан, коробку, цукерки. Молодець. Назви місця можливої установки вибухових пристроїв. Будинку, на вулиці, громадському транспорті, магазині. Вірно. Кому треба повідомляти про підозрілу знахідку? Дорослим. Молодець, Владіку. Де можуть бути міни і вибухові пристрої? Вони можуть бути у воді, на землі, І у землі. Молодець! Вірно. А зараз, дітки, разом з Сашком запрошую пограти в гру «Так чи ні?». Ваші дії під час виявлення вибухонебезпечних предметів. Буду пересувати, кидати, піднімати вибухонебезпечні предмети. Сашко? Ні, не буду. Молодець. Буду повідомляти про підозрілу знахідку дорослим, рятувальну службу за номером 101. Так. Молодець. Буду збирати та зберігати боєприпаси, розбирати їх, нагрівати та ударяти. Ні. Добре. Далі. Буду повідомляти дорослих, якщо побачу підозрілу коробку, пакет, сумку. Так, так, обов'язково. Молодець. Буду використовувати снаряди для розведення вогнищ, приносити їх в приміщення. Ні, не можна. Молодець. А зараз пропоную подивитися мультфільм про небезпечні знахідки.
Гуляти можна в багатьох місцях, але під час прогулянки завжди будь уважним та обережним. Не грайся з невідомими предметами, вони можуть бути небезпечними. Якщо ти натрапив на якусь металеву або іржаву річ, не торкайся її. Це може бути боєприпас, який залишився тут з часів війни, міна, снаряд або бомба. Може статися вибух. Щоб не сталося трагедії, категорично забороняється торкатися невідомого предмета, піднімати або переносити його, перекочувати з місця на місце, закопувати в землю, намагатись його розпиляти або розібрати, кидати у водойми, кидати у вогнище або розкладати вогнище поблизу. Увага! Правильні дії!
Зупинись. Запам'ятай місце знахідки. Обережно відійди якомога далі тим шляхом, яким прийшов. Поклич дорослих. Повідом рятувальників за номером 101. В екстрених ситуаціях дзвони 101.
Дітки, а на закінчення нашої зустрічі хочу вам прочитати вірш про цінність життя. Дитино, я твоє життя, хоч ти для мене ще дитя, навчишся із життям дружити, щоб у безпеці щодня жити. Будь завжди обережним, поводитися всюди, як належить, культурній і такій дитині, щоб завжди твоя родина пишалася за твої вчинки. Завжди всього остерігайся, за чужі речі не хапайся. Я довго буду із тобою, як дорожити будеш мною. Дякуємо тобі, Петрику, і твоїй матусі за таку чудову розповідь. Ми тепер з Владиком будемо знати, як треба поводитися з вибухонебезпечними предметами. І за такі чудові вікторину і гру. Мені дуже сподобалося. І мені теж. Дякуємо, до побачення. Дітки, я сподіваюся, що ви теж запам'ятали правила поведінки і будете берегти здоров'я та здоров'я і життя оточуючих. До побачення!